Вітаю, друзі! Перепрошую за дуже велику перерву, яка була з часу останнього відео. І зараз, в принципі, не маю часу на довге відео. Хоча тема сьогоднішня така, яка, про яку неможливо сказати в двох словах і коротко, це мова і мовне питання. І знову ось цей мовний скандал, пов'язаний з Іриною Фаріон, скажімо так. Хоча питання, звісно, зовсім не в ній, а саме в українцях і їх небажанні бути українцями, а невпинному злісному бажанні бути орками, бидлом, яничарами, там, чим завгодно, але не людьми і не українцями. <clears throat> Краще написав би безліч довгих, довгих текстів, де краще набагато висловив би свою думку, але зараз, на жаль чи на щастя, справді більше доводиться перейматися війною, а не політикою і внутрішнім фронтом, і взагалі внутрішнім життям країни. Отже, що хотілося б сказати, ну, зразу маю попередити, що навряд чи це буде якось логічно, там, послідовно викладення і доведення якоїсь певної теми до логічного там такого завершення. Просто це мої думки. І загалом питання про мову – це питання, яке я давно хотів висвітлити у своїх відео. Ну і, власне, взагалі відеоблог цей більше я почав вести саме через те, що хотів людям розповісти про те, що таке мова для них самих, а не про те, там, хто такий Зеленський, хто такий дев'яносто п'ятий квартал, і що вони обрали, і хто вони після цього, виборці. <clears throat> Тож зараз, звісно, що багато людей, віддаючи життя, віддаючи здоров'я, все віддаючи, що вони мають, все одно до кінця не усвідомлюють, що таке екзистенційна війна. У нас зараз екзистенційна війна, і ми б'ємося за своє існування, не за Крим, не за те, щоб там спалити Москву чи Білгород, чи там дійти до Камчатки, а саме для те, для, за те, щоб вижити і залишитись українцями і людьми.
Якщо ми там почнемо сипати в ефірах, так як Скабєєви там різні, чи там хтось інший, що ось там ненависть, у нас священна війна, вони там фашисти, вони там сатаністи. Ну, ми бачимо і так, що вони такі є. Але нам треба залишитися людьми, і Україна має залишитися Україною і стати державою. Але м- при тому, що ну, скільки поколіннями витравлювалося із людей все людське, не лише радянщиною, а ще й до того. Ну, звісно, це дає свої плоди, і тому зараз люди, ось, навіть ідучи на війну, не до кінця усвідомлюють глибинні причини, чому, чому вони туди йдуть. Тому що, звісно, зараз ось нарешті влада досягла свого. Що зараз, ну, якщо ти все ж таки вдалося тобі які, будь-якими там правдами-неправдами уникнути мобілізації, для мене це якраз болюче питання і нахальне зараз питання. Тому що все ж таки рано чи пізно ми дійдемо до того, до того пункту чи до тієї точки, коли все буде дуже просто. Ти був на війні, все, тобі має бути соромно, або ти маєш просто боятися за своє життя, тому що жінки в тебе на вулицях плюватимуть, соромитимуть, а чоловіки тобі просто, ну, калічитимуть. А якщо м, ти був на війні, м, то, звісно ж, при, при всьому тому, що там ким ти залишився, там російськомовним чи ще якимось, то, звісно, ти зробив більше набагато, ніж той, хто не пішов. Так ось зараз е, влада досягла свого, і той, хто не пішов на війну, це типу розумний молодець, браво, всі його вихваляють. А той, хто якимось чином, не кажучи вже про перших тих, там, які залишились, там, не знаю скільки їх, ну зовсім небагато, добровольцями пішли на війну, це завжди так. Починаючи з помаранчевої, там, з Революції Гідності, ті, хто йдуть за ідею, вони завжди залишаються в дураках, як кажуть. І просто вони там гинуть ні за що, втрачають там якісь там набуте майно, чи там життя, чи здоров'я, ні за що, і вони потім в них тицяють пальцями, вони, вони дурні. То ось зараз так і є. Ті, хто воює, це якісь там лохи, каліки, невдахи, ну невідомо хто. Всіляко влада це підтримала, і зараз у людей вже насправді таке враження, бо, типу, якщо тебе спіймали, то це значить або ти наркоман, або якийсь там алкаш кінчений, або взагалі, ну просто, якщо тебе віддали на війну, ти, ну, просто Все, на тобі можна поставити хрест. І це вже така думка шириться по людях. То, звісно ж, це теж впливає на протистояння військових і цивільних і таке інше, але ми від, відхилилися від, від цієї теми, то просто ось так, ти там великий патріот, розмовляєш українською, завжди там носиш вишиванку і таке інше, а, але ти не був на війні. То, звісно, для України ти ніщо і ніщо не зробив, і ти маєш менше права ходити по цій землі і топтати цей ряст, ніж той, який там взагалі аватар, кінчений алкаш, там чмошник, російськомовний, слухає російський шансон, там взагалі дивиться російські серіали, але він був на війні там і там знищив кілька орків, скажімо так, то він для України має більше значення. Але задумаємося над тим, яка ж тоді буде Україна, якщо люди ось зараз, скажімо так, російськомовні, ну, це дуже довго пояснювати, це інша тема, і це будемо розбирати в багатьох відео там в інших темах, але просто люди, які ще й зараз, після всього цього, що ми побачили, там, не знаю, ходять у церкву Московського патріархату, продовжують розмовляти російською, продовжують вперто там слухати російські пісні, там, тим паче зеківські, там, там дивитися російські серіали, то вони не є людьми в повному, нормальному значенні цього слова, вони не є повноцінними людьми. Це або орки, або безрідні там яничари, або просто, ну, бидло, але не до кінця бидло, тому що голос крові зіграв, і все ж таки це бидло пішло на війну. І воно не усвідомлює і не розуміє, скажімо так. Це, звісно, що зараз мені приплетуть, що я вже там і азовців обізвав бидлом, там і ще там таке інше. Просто ось насправді, ну, кожен може задуматись і для себе вирішити, чому так уперто є таке бажання ось захищати узкий мір в собі, ось це от гниль в собі, ось цю, ну чому людині легше піти на війну і загинути, ніж перебороти в собі ось це російське лайно і сказати: ні, я все, я повністю відмовляюсь від цього російського, я буду українцем, я стаю з бидла, я стаю людиною. Звісно ж, це притягнуто за вуха, і те, коли людина з російської перейде на українську, це не означає, що вона з бидлом, з бидла стане людиною. Але <laughs> в цьому є зерно істини.
Просто ось ті люди російськомовні, які пішли на війну, вони не воюють. Для них це не екзистенційна війна, але в той же час вони не воюють там за Крим, чи за території, чи за те, щоб спалити Москву. Бо як же спалити Москву, якщо вони самі російськомовні і вони по факту не можуть відмовитись від російського, там, ні, ні від мови, ні від музики, ні від телебачення російського. А чому? Тому що там, ну і звісно, там всі оці ще довоєнні, там, так історично сложилось, мені так проще, там, бла-бла-бла, там тисячу причин відмазки. Які відмазки? Просто от, коли людина знає, що добре, але робить завжди те, що погано. Це проблема там ще грецьких філософів. Тож зараз ось такі люди, російськомовні, в яких голос пращурів все ж таки відродився, зіграв голос крові, і вони пішли на війну, але вони не усвідомили до кінця, що за що вони воюють, чому вони воюють і яку Україну вони б хотіли, вони самі б хотіли бачити от після перемоги. Зараз економічно Зеленський і його табуретки, Єрмак і вся ця шобла довели Україну до того, що ну, ми в повній жопі. Крах України як держава, у нас уже вся економіка там, ну добре, там не, не треба розповсюджувати ці там настрої катастрофічні, але насправді от катастрофа, ми живемо в часи руїни, в часи катастрофи. Просто цього ми всього не бачимо через те, що постійно вливається західна допомога, а зараз її відрізати, все, ми... Тож наша країна, не кажучи про те, що наша держава, інституція, яка не відбулася іще, і зараз її всіляко знищують, без західної допомоги вона вже захлинулася. І зараз по факту вже ми катастрофа там демографічна, економічна, політична, світоглядна, як показує ось це мовне питання, будь-яка, от зараз уже вона сталася, і ми живемо вже в часи катастрофи незворотньої. Тож зараз, як ніколи, просто настав час для того, щоб кожен усвідомив, що таке бути українцем, чи потрібно бути українцем, тому що, ну, там українець – це така графа, національність, вона в Європі ось зараз вже давно ввели таке поняття, як люди без громадянства. Укра... Національність і громадянство – це зовсім різне. Громадянином України може якийсь там бути чорношкірий студент, чи там ще там якийсь, ну не знаю, з будь-яких інших країн людина, і вона собі може бути громадянином України, але це не робить її українцем. Навіть якщо вона почне говорити українською, ця людина, це не робить її українцем. Українець – це національність. Плутати громадянство, національність – це ну, там, довго розбирати цю тему, але ось зараз просто кожен може усвідомити, ну, потрібна йому ця графа в серці, в своєму, от, національність. Ну, що таке бути українцем? Чи потрібно бути українцем, чи треба просто жити, шукати, де жити краще, і взагалі там забити на цю війну, і щоб все було це даремно просто. Всі ці смерті, всі, хто загинув, і зараз ще хто загине, щоб все це було даремно. Або ж виходить, якщо ми переможемо, але російськомовні бійці полку Азов, бійці там добровольчих ще перших батальйонів, там Донбас, наприклад, який майже повністю знищений. Ще там інші бійці, не знаю, третьої штурмової, російськомовні. Ось вони переможуть і вони будуть насаджувати просто за звичкою неусвідомлено російськомовну Україну. Не, не існує такої. Російськомовної України не може бути. Це буде не Україна, це буде Росія, але хай не Путіна, а Зеленського, наприклад, чи Єрмака. Ну, але це буде не Україна. І взагалі, ось те, що зіграв голос крові в людей, які вже майже повністю зрадянчилися, збедлячилися, які втратили стрижень, втратили якісь принципи своєї людяності і поняття про те, що таке людина, яка має честь і гідність. І вони все ж таки неусвідомлено через голос крові, голос пращурів пішли на цю війну, але не відмовились від свого, від своєї бидлячої основи, скажімо так, і захищають просто своє право жити за звичкою. Звичка – це те, що ось ти звик так робити. Через силу, через певне зусилля там робиш ось так і ось так, навпаки, і твоя звичка змінюється, ти думаєш, який я був дурний, що вважав це звичкою, тому що дуже легко цю звичку змінити, буквально за там три-п'ять разів зробивши рівно протилежне своїй звичці, і все, ця звичка зникає. І захищаючи свою звичку, там говорити російською, чи там ще там ці всі інші причини відмазки, це просто людина захищає своє право бути не людиною або бути неповноцінною людиною. Тож кожен сам для себе може вирішувати, йому треба бути повноцінною людиною, тобто стати українцем, або хай навіть не, не стати українцем, а стати громадянином України, але перестати бути орком, тому що орком бути це вже все, ну, вже не треба тут нічого пояснювати і доводити. Ми всі бачимо і знаємо, що означає бути орком.
То так само і люди, ось, які пішли на війну, україномовні, або там суржиком розмовляють, і російську там ненавидять, і все узкий мір, але за просто за аналогією, ну, верніше, за інерцією продовжують там, розмовляють українською, але слухають російські пісні, то або ж, скажімо так, пішли на війну, але не здобули гідність або силу волі, силу духу достатньо, щоб, ну, там, кинути пити, там, просто перестать бухати, бо далі продовжують бухати, і взагалі для них це сенс життя або вирішення проблем. Якщо ти бачиш проблему, і ти знаєш, що ти не зможеш її вирішити, або важко тобі її вирішити, просто запий і все, і проблема типу вирішиться сама собою або зникне. Вони звикли так жити. Так само і далі вони і тут на війні продовжують так жити, але чи це робить їх українцями, тобто людьми честі та гідності? Ні, не робить, але вони воюють і знищують орків, що зараз найважливіше. То для України це ось сіль, скажімо, ось ці люди стануть основою для майбутньої України, чи не стануть? Чи все ж таки основою для майбутньої України стають, стануть ось герої-азовці, які будуть насаджувати узкий мір в Україні, тобто захищати там Путіна чи Зеленського і все російське в Україні, щоб Україна зникла. То, <laughs> ну, невже ж самим от просто важко усвідомити, за що ми тоді воюємо? За те, щоб, ну, просто все було даремно, там українці постали росіянами, трішки там уже скільки там мільйон, хай там з пораненими, знищили вже кацапів ми, там орків цих, і все, і далі тут буде Росія, і все буде нормально, типу, чи як? І всі оці смерті, все, що вся ось ця екзистенційна війна за виживання, за існування, за буття, за сутність, за душу, вона вся була, ну, виходить, даремно, всі ці смерті і всі ці жертви. Ну, виходить, що так, тому що нам важливіше захистити ось це російське в собі, ніж усвідомити і зробити над собою зусилля. І відмовитись від всього російського, тому що, ну, це ж не можна просто, скажімо так, без всяких зусиль, ось там сьогодні прокинувся, хопа, все, я там розмовляю українською, мене тошнить від російської музики, якщо я бачу десь російський серіал, мені хочеться всім пики набити там, всім тим, хто його дивиться, от просто само по собі, отак бац, клац там, і сталося. Ні. Для когось це велике зусилля, для когось це надзусилля.
А, але це рішення, це просте рішення бути причетним до одного світу, ось сатанистів, ось цих орків російських, там, до світу зла і темряви, чи перейти на бік світла, тому що навіть якщо ти воюєш на світлій стороні, але в тобі сидить темрява, ось ця російська, то через тебе темрява розповсюдиться от після нашої перемоги. Ти своєю чорнотою і всією злобою російською ти заллєш все це світло і всі ці здобутки, які смертями і жертвами українці здобули, це все ти заллєш своїм узким міром. І все, і Україна перестане бути. А постане, ну, Азовський узкий мір, Азовська Україна. Виходить, що так. Ну, насправді, це, звісно, там неправильно. Мене теж багато в чому можна звинуватити, що я там не маю якогось морального права звинувати героїв азовців, ну а з іншого боку, от просто кожен може замислитись. І що тоді ми хочемо, за що ми боремось. Ну це ж все насправді дуже просто і водночас, звісно, що дуже класно, дуже складно, бо для цього треба робити надзусилля, все це обміркувати і для себе вирішити, хто на якому боці хоче бути і далі, як продовжувати жити. Просто хтось зможе з цим жити, хтось не зможе. Після війни буде набагато важчий період, ніж зараз, коли війна, смерті, жертви і все це, то це ще не найважче. Найважче буде після війни. І зараз ми маємо прийняти ось це найскладніше рішення в своєму житті. Бути українцями чи просто жити і бути там недолюдами, які незрозуміло, там орки, не орки, не українці і не росіяни, таке щось там гівно, яке пливе за течією і хоче жити краще, ну але чомусь не вдалося йому просто жити краще, тому що все ж таки голос крові в ньому зіграв, і воно, може, там навіть пішло на війну, але воно бореться не за своє існування і не за свою душу, не за свою сутність, а просто тому, що пішло на війну, ну, там, не знаю, зараз вже за гроші, може, пішло, чи просто пішло, ну, тому що не усвідомило свою кращу сторону, а захищає свою гіршу сторону. Голос крові не усвідомило український, а захищає ось це поверхневе російське, що тисячоліттями нанесло. Те, що там бабусь, прабабусь гвалтували російські ось ці там радянські ось ці прибульці, які прийшли на нашу землю, випалили і зараз знову хочуть випалити нашу землю. І те, що ці люди з України, які пішли боротися проти них, але в собі не хочуть вичавлювати цей узкий мір, ну це реально парадокс, який ззовні не можна пояснити. Кожен сам для себе має вирішити, варто йому вичавлювати з себе узкий мір і ставати українцем, чи не варто. Тому що, що б ми тут не говорили, там, чи там я, чи там тисячі експертів, чи там професорів, чи провидців, чи ще якихось, поки людина сама не вирішить стати людиною, її, її ніхто не переконає в цьому. Тож зараз просто і влада теж дуже жалюгідно, ницо якраз грає на ось цих настроях, на те, що раз бидло проголосувало за такого російського ворога України, як Зеленський, то воно ж, мабуть, може ще там за когось, там за Поворознюка, там то там взагалі окрема тема, або просто, ну, це ж не до кінця оце глибини, глибини оцієї бидлячості ще не до кінця розкриті. Тобто ним можна і далі ще маніпулювати цим бидлом, навіть коли воно там на війні десь гине, все одно ним можна маніпулювати саме на цьому питанні. Ну, ось такий вийшов каламбур, і незрозуміло що. Ну, в наступних відео, не знаю, коли вони будуть, питання мови, бо питання мови — це не от всі дискусії, які ведуться і велися, там маніпуляції, всі з цим пов'язані, це стосувалося питання мова спілкування. Мова включає в себе мову спілкування. Так ось мова спілкування — це одна там якась там тисячна частка від того поняття, що таке мова. Мова — це душа, сутність людини, світ, всесвіт, її світосприйняття, дуже багато чого. І лише одна крапелька з цього є мовою спілкування. Так от всі ті дискусії стосувалися лише мови спілкування. А ми будемо говорити про мову, яка формує сутність людську, людську душу. І рано чи пізно ми до цього питання дійдемо. А поки що, ось насправді, ми ходимо по лезу бритви. Ступнув наліво, там Зеленський, ступнув направо, там Путін. А лише залишаючись на вістрі і залишаючись українцем, можна залишитися людиною, яка знає, що таке честь, гідність, і яка усвідомлює, що мова – це людина і сутність людська, людська душа. Тому це не питання про там, хто така Ірина Фаріон і хто такі герої-азовці, а питання про те, чи кожна, чи хоче сама людина усвідомити себе як людину. <laughs> Ну, не буду продовжувати. Дякую, що вислухали.